Привіт, Херсон! Ми черговий раз тут.
Обстріли постійно.
Я в Херсоні втратила все. У вас сьогодні намічається смачна вечеря. Консерв закруток на цілу палету. Зібрали ваш позивний.
Кощей.
Тому що безсмертний. Скільки вам років?
Двадцять п'ять.
От такі хлопці молоді. О, наганчик!
Старий провірен. Відчинимо знову магазин.
Влаштуємо турнір і будемо стріляти. Мені аж тепліше стало з вами. Все буде Україна! Гарно пофарбували. Чи вона така була?
Угу. Ні, пофарбували.
Пофарбували? Симпотно, <laughs> клас. І сумочка така з стільочок.
Щоб не поліція, тихо, мирно по городу ходить.
Щоб не палиться, не палимося. Дайте мені нуль нуль п'ять, я пішла працювати. Мережа магазинів зброї Мілітарі Яшкіна подарувала рекордну кількість арок під час періоду двадцять другий двадцять третій рік. І продовжується сама класна традиція, де ви замовляєте шеврон, замовляєте його на сайті, і це дає можливість задонатити на Збройні Сили України, напряму допомогти підрозділам, якими я піклуюсь, і виграти ось таку чудову американську арку, яка надвитривала, її можна мити водою і милом, і вона не боїться абсолютно жодних природних факторів, як дощ, вітер, пісок, болото, і буде з цим працювати. На своїй переконалася, постріляла більше, ніж дванадцять тисяч пострілів, достатньо рідко її чистила, і вона мене не підводила. Якщо ти не знаєш, з чого почати і хочеш обрати омріяну булочку, то просто напиши мені, і наша команда зв'яжеться з тобою, тому що сьогодні для військового обрати свою власну зброю – це просто в три кліки. А для цивільного це поріг до кожної зброї свій вік. Наприклад, нарізна зброя – це двадцять п'ять років, гладкоствольна зброя – це двадцять один рік. Ми маємо а, вже виховувати в собі культуру поводження зі зброєю для того, щоб розуміти, що культура поводження зі зброєю – це так само легко, як закрити своє авто на сигналізацію або свою домівку. Але ми не навчилися захищати своє життя. Це найвища безпека для кожного з нас. І найвища ціна цієї безпеки може бути порогом у десять тисяч гривень. Можна купити сьогодні дробаш, який споряджаєш гумовими кулями і захищаєш територію своєї домівки. Або взяти ось таку крутезну солодку арку, булочку американського виробництва, яка зараз в мережі доступна всього за сорок чотири тисячі. Твій гаджет, я думаю, коштує набагато більше. Ціна життя сьогодні доступніша, ніж наші іграшки. Війна триває, трошечки ще потрібно терпіння, наснаги і, головне, нашої підтримки для хоробрих хлопців.
Привіт, Херсон! Завдяки найкрутішій Тані Яшкіній ми черговий раз тут, а черговий раз все привезли. Вона крута, вона що хотіла, те зробила. Насправді Херсон стоїть, Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Хлопці, всім привіт! Да, я перепрошую, що ми вас зриваємо з роботи. У мене ж шеврончик, да, ви знаєте, ми робили збір, змогли передати на Авдіївку, їздила там хлопцям термобілизну, завезла, а тепер вже до вас приїхала. Бо вже один раз їхала, то сказали, краще не їдьте, бо обстріли сильні. І сьогодні ніхто не був за, щоб їхали. Але я кажу, слухайте, вас слухать, то що?
Обстріли постійно.
Постійно, да? Угу. Зрозуміло. Я з товаришем приїхала. Давайте до хлопців ближче. Це Олег, це дуже відома людина, яка постійно підтримує, постійно допомагає.
Таки той дурнуватий, що Ла-Манш перепливав на коляски.
Це реальна історія. Сергію, ми можемо сказати частину, номер? Іди сюди. Бо там весь в роботі. Як от, знаєте, як от шеф.
Хто не працює, той не заробляє.
Та не працює, той, то не, <laughs> той не побіждає. Да? Сергій, вітаю. Ми сьогодні у вас на Херсонщині приїхали разом з паном Олегом підтримати, позитиву привести. І розуміємо, що хлопцям потрібна не тільки от, ну, конкретна реальна допомога, але й ще й теплі слова, обійми і очі е, людей, які по ту сторону займаються бізнесом, справами і е, мають розуміти, що тут ну, реальна обстановка.
Так, саме так.
Скажіть, будь ласка, номер частини, щоб ми могли наші глядачі, і ті, хто донатять на шеврон і долучаються до зборів, розуміли, де ми, що ми і кому ми що передаємо.
Наша бригада, сто двадцять четверта бригада територіальної оборони міста Херсона. Перші приймали бій, виходили з тяжкими боями з Херсону, коли Херсон пав. Ну а також прийшли його відбивати обратно та й стоїмо, боронимо і досі. Хто б щоб не казав про сто, в принципі, про територіальну оборону, наші хлопці, конкретно з мого підрозділу, це логістика, щоб не казали тилові, тилові щури. На тому березі, як і всі, на лодках, штурмують, відбивають, досить гідно дають відсіч ворогу. В деяких моментах навіть інші військові частини нам заздрять.
Як настрій зараз взагалі у хлопців? Я розумію, що всі зараз на позиціях. Це робочий день. Ви змогли знайти там для нас п'ятнадцять хвилин, щоб вирватися і трошки поділитися.
Іде війна, хочеться додому, до батьків, до рідних, до дітей, до сім'ї.
Але всі націлені на перемогу сто відсотків, тільки перемога, інакше не буде. Все, що від нас залежить, будемо робити все по максимуму.
Що сьогодні не вистачає хлопцям найбільше?
Найбільше, ну, опять-таки, я як логіст цієї бригади, я б не можу сказати, що чогось не вистачає. Дають. Саме це найголовніша підтримка. Підтримка тих, хто не з нами, хто не долучається до лав Збройних сил. І, в принципі, все. Мужність у нас хоч відбавляй, як то кажуть.
Це точно. Херсон дуже моцні.
Поэтому слова підтримки і віри у нас. Я думаю, що це більш ніж достатньо.
Чудово.
Ми теж вже рік територіальна оборона, місто Київ, Добробат Воля. Ну і у нас така теж історія. Ми з Броварів, теж з окупованої території. Моя колега Оксанка взагалі була два тижні в окупації під орками, там, да, власне, не виходила з підвалу. А мій загородній будинок розрушений, там були орки, а там трохи до Броварів не дійшли, там, де ми під Скібином дали тюлей, то там, <laughs> то там їх зупинили. Да. От вам дякуємо, хлопці, що ви тут стоїте. Сполучення з тим берегом, да, є. Окей.
Так.
Ну, це теж, думаю, трошки потепліше приїхати до вас своїм катером <laughs> з батальйоном.
З такими хлопцями можна пересікати.
Да, Танюша тут привезла вам дуже багато чого класного.
Ми привезли разом сьогодні.
А ми вам привезли домашніх пиріжків ще гарячих довіз.
Все. Клас!
<laughs> Зараз, зараз віддам.
Щоб було зрозуміло, тут засоби гігієни. Це і шампуні, і зубні щітки, пасти, серветки, все те, що необхідно в польових таких умовах для всього підрозділу. Тут так просто точечно розклали. Це е, теплі грілки для пальців ніг і рук. Це те, що коли дуже довго стоїть боєць на позиції, не вистачає для того, щоб зламати цей елемент і зігріватися. Тому що яка б не була б в тебе тепла е, взуття, чи які б не були в тебе теплі шкарпетки, коли довго на морозі, пробирає все рівно.
Оксанка, дай в руки хлопцям.
Ми взяли, привезли антисептик, який заливається в окопну свічку, і вона буде горіти шість годин. Це перевірено. Таким чином ви зможете продовжити строк окопної свічки. Ну і якісні консерви, харчі, те, що можна взяти з собою у сумку, у рюкзак на бойову позицію. Одяг передавали, термобілизну передавали. Дякую друзям, дякую всім, хто долучається, людям, яким не байдуже доля наших захисників, які розуміють, що війну цю переможуть люди. Не тільки держава має піклуватися за хлопців, але й ми, тому що це наші території. Я в Херсоні втратила все. Це магазин, який працював дуже успішно в мережі. Весь товар винесли ці нелюді. У мене немає часу зупинятися чи жаліти про це.
Хлопці, хлопці, щоб ви не розуміли, хто вона так, ну, ви, я думаю, впевнений, що знаєте, але незважаючи на те, що вона все втратила, вона за минулий рік, і ми вже видали їй національну книгу рекорди України, я як голова одного з проєктів, національного проєкту книги рекордів України, видали диплом за найбільшу, власне, збройну допомогу війську.
Так, ми озброюємо.
І на двадцять сім мільйонів гривень вона в минулому році допомогла всім вам, так що їй респект, вона крута.
Так що ми, ми працюємо для того, щоб у вас було все необхідне.
Сергій, ви знаєте, як працює Anderson. Що можете сказати вже зі свого досвіду, наскільки це арка, якій можна довіряти, яка влучно працює, яка може замінити той старий ржавий Калашніков на натівський стандарт?
Для е, срівнення в мене є арка, теж від вас.
<sighs> Да.
Син неї поставлена, оптика неї поставлена. І в мене дівчина є, звати її Аня. Вона взагалі не має стосунку до зброї. І от ми виїжджали на полігон, вона відпрацьовувала з автомата і з Андерсона. Щоб сказати кучність, спічний коробок.
Коробочок спічечний.
З Андерсона все, не отдачі, не кидає.
Угу.
Я думаю, що оце же.
Аня, молодець. Ми дуже раді, що ви в нашому клубі, що у нас такі дівчата потужні, сміливі, які стріляють і займаються, і йдуть в рух мілітаризації нашої держави. А ми,
Так, зараз без зброї ні кроку. Ну, Андерсон це вже більш новітня. А я вам зараз похвастаю своїм.
звісно, це...
А ми йдемо по-стариковськи.
О, наганчик!
Старий, провірений.
Провірений наганчик.
Так.
Це моя улюблена зброя, тому що в револьвері не вилітають гільзи. І він не дасть осечки, це не пістолет.
Це провірений вже годами.
Це взагалі, це така няшка.
Де він тільки зі мною не був. І
Дякую Сергію за таку теплу зустріч. Дякую за те, що ви захищаєте мій південь. І будемо на зв'язку. Тримаємо стрій.
так, сподіваюсь, скоро відіб'ємося, відчинимо знову магазин.
Відчинимо магазин, влаштуємо турнір і будемо стріляти.
Так. Так, так, саме так.
Будемо вчити дівчат стріляти, працювати зі зброєю і нашу молодь.
Я вам хочу сказати, наші дівчата стріляють, чи хлопцям там трохи треба поучитися.
Угу, ось так. І запрошуємо вас, дівчата і хлопці, записуватися на Military Day, записуватися на авторську програму по стрільбі Яшкіна. Буду дуже рада, щоб нас, людей, які вміють тримати зброю в руках правильно, ставало більше. Тоді і хлопцям буде легше працювати.
Так.
Вам дякую ще раз і тисну руку. <laughs> Я розумію, що ми не будемо показувати обличчя, але хочеться питати, ким були до початку війни, яка була професія і як ваш позивний?
Позивний Малиш, працював водієм.
Малиш. Малиш позивний, як це мило. Ви працювали водієм, а до мене підете водієм, коли війна закінчиться?
Звісно, підемо, якщо треба.
О, все, я вже знайшла водія, це чудово. А у вас який позивний?
Потап.
Потап. Так, зварювальник ви були.
Зварювальник.
А зараз ви зварюєте бавовну. Ваш позивний?
Кощей.
Кащей. <laughs> Чому Кащей?
Бессмертный.
Тому що безсмертний. Я думаю, що кожен хлопець на війні, він точно безсмертний. Дружина чекає, діти чекають, значить, ви повернетесь обов'язково всі-всі-всі. Ви.
Механік.
Механік.
Занимаюся ремонтом автомобілів, техніки, так.
Техніки. Зрозуміло. Так, ваш який позивний?
Пескарь.
Піскар. Рибаком були?
Ну, почти.
Почти.
Я местный с острова.
<laughs> Ви з острова. Що робили до війни?
Судосборщик.
Судозборщик. Це було більше по кораблям.
Да.
Так. З самого початку воюєте?
Комментарий. Ну, помогаю, да. А воюю нет.
Сім'я в Україні?
Да.
Всі чекають, всі ждуть.
Все ждут.
Так. Ну і Сергій, ви були ким до війни?
Військовий.
Військовим?
Закінчив академію військову міста Одесі, факультет тила, саме найкращий.
Ви... Ага, так.
Бо хто б що не казав, без тила зараз нікуди.
Угу. Я так розумію, що ви самий молодший.
Так.
Скільки вам років?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. От такі хлопці молоді, а коли почалася війна, було двадцять три.
Ну, чого? Я ще з чотирнадцятого року в армії.
Захищають нас. А ви з чотирнадцятого року?
Да. Батько прийняв радикальне рішення віддати мене в військовий ліцей Кривий Ріг.
Все, воюй, воюй, іди.
І все.
Так, і ми бачимо, що тут у нас вже пиріжки свіжі. Тобто у вас сьогодні намічається смачна вечеря. Ну, вечеря точно з теплом, з любов'ю.
Танечка, ти ще ж гурки, які ми передали. Так що це змог.
І там трошечки огірків. <laughs> Так. Ну, тут є кава, якісний чай. Ви бачите, скільки консерв, закруток на цілу палету. Зібрали таке все саме найкраще. Тушонка,
Якщо, якщо вже Таня везе, то везе системно, так.
горошок, все підбирали і робили так, щоб вам було смачно і це підняло вам настрій. Ну що, хлопці, дякуємо вам за увагу, вашим всім родинам крепості духу, бадьорості, вам теж наснаги, і щоб це була наша не остання зустріч. Я до вас хочу повертатися. Запрошуйте, чекайте, находьте п'ять хвилинок, будемо приїжджати. Олег, приїдемо, як потепліє?
Так. Та їх іде обніму.
Да? <laughs> Давайте. Так, ну що, на фоточку станемо трошки, да, ближче. Місто Херсон, місто герой, а ми сьогодні привезли підтримку, як завжди. Дякую вам, друзі, дякую, друже Олег, дякую, командир Сергій, дякую вам, хлопці.
Вам дуже вдячний.
Тримаємо стрій і не зупиняємося. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ну, і ми самі найкращі! <laughs> Нація самих найкращих. Мені аж тепліше стало з вами. Слухайте, я вже зігрілася.
Майже.
Всі, хлопці, не відволікаємо. Дякую вам. Всім вам низький уклін. Ви красунчики. Ну що, сьогодні працювала у Херсоні. Дуже холодно. Хочеться вже так, щоб було тепло, щоб був травень, щоб ми всі поїхали як мінімум в Каховку на шашлики. І так, як я робила турніри до війни зі стрільби в Каховці, в Новій Каховці, так само, щоб ми, друзі, там з вами якнайшвидше зустрілися. Люблю вас. Ваша Яша. Все буде Україна!